Йшов дві тисячі одинадцятий рік. У Naughty Dog задумали новий ексклюзив для PlayStation три. Усі вже знали, що це буде нова Uncharted, тому очікували нове мильне кінце з перестрілками, вибухами та жартами штибу Індіани Джонса або Лари Крофт. Але те, що показали Naughty Dog, вразило очевидців. Гра зовсім не про вибухи, і тут не до жартів. Зустрічайте The Last of Us. Головному герою Джоелю давно за сорок, та попри вік, він у непоганій фізичній формі. Він пам'ятає світ, яким той був раніше, коли по небу ширяли літаки, а люди не хвилювались про виживання, і усього у них було достатньо. Сам він працював у сфері будівництва і мав чудову дочку, яка хвилювалася за татка і любила його. Але у теперішньому світі він звичайний контрабандист, який постачає різні цінні речі у місто, чумакуючи небезпечними шляхами за межами карантинної зони. А Еллі народилася вже в карантинній зоні і не бачила світу до епідемії. Вона не виросла на мультиках та усіляких передачках, як теперішні діти. В її світі завжди була присутня смерть, тому дівчина сформувалася войовничою і язикатою. Як і в більшості дітей нової ери, батьки Еллі померли. На початку історії вона виконує роль пакунка, що його Джоель має доставити до іншого міста. Та згодом усе змінюється. Під час проходження сюжетної кампанії ви дійсно прив'язуєтесь до головних героїв. Вам стає цікаво спостерігати, як відносини того, хто пропонує послуги, і тієї, кому вони потрібні, змінюються і розвиваються у щось більше. Можливо, у стосунки батька та дочки в такому тяжкому світі, де не кожний зможе сам вижити. Еллі завжди розпитує, коли бачить якісь плакати чи речі, що їй невідомі, а Джоель з журбою в душі розповідає, як це було, як раніше їздив маленький фургончик, із якого лунала музика, і діти підбігали до нього, щоб придбати морозива. Джоель розуміє, що Еллі лише частина його роботи, але непомітно для себе прив'язується до цієї дівчини, для якої відкритий світ такий невідомий. Щоправда, із поданням сюжету не все добре. Протягом перших годин проходження вам його вивалюють великими порціями, і ви розжовуєте історію аж до середини гри. Тоді у вас виникає відчуття, що вас обманули, і оповідки вам не вистачає. Та тільки но ви перевалюєте через пагорб середини забавки, бам! Історія просто виносить мозок. Тому не засмучуйтесь, якщо у вас не все буде так яскраво з сюжетом, як ви очікували. Варто лиш трішки зачекати, і гра вас здивує. The Last of Us можна проходити трьома різними способами: потайки, Відкрито атакувати ворогів або намагатись їх відволікти і бігти, бігти, бігти. Щодо стелса, ви можете переходити від укриття до укриття, щоб пройти повз ворогів або щоб захопити роззяву та задушити, зарізати, застрелити тощо. Джоель не Сем Фішер і не вміє перекочуватись від укриття до укриття, тому доведеться постійно переміщуватися навприсядки. Але в такі моменти героя помічають найчастіше. Майте на увазі. Також можна піднімати та носити різні речі, які допомагають відволікати ваших ворогів. Це може бути або скляна пляшка, або звичайна цегла. Жбурнули, ворог зацікавився, а ви тим часом прошмигнули. Реалізовано непогано. Тепер щодо особливостей тактики в лоба. Як вже говорилось, Джоель не Сем Фішер, тому він не завжди влучно стріляє і не завжди може поцілити у голову. Краще взагалі з ним не вплутуватися у перестрілки. Але якщо це вже трапилося, не забуваємо про укриття. Лиш вони зможуть урятувати нас від смерті, адже кількох пострілів вистачить, щоб повернути нас на чекпоінт. А вороги навіть на нормальному режимі важкості непогано влучають протагоністу у груди та голову. Оскільки The Last of Us гра доволі хардкорна, вона не дасть вам відхилитись за укриттям, як це зараз модно. О ні, вам потрібні аптечки, які не так легко знайти, тільки вони можуть врятувати вам життя. А щодо третього варіанта, все з біса просто. Якщо вас помітили, а ви не можете вести перестрілку, бо у вас на біду немає набоїв, то просто біжіть уперед і моліться, щоб ворог виявився повільнішим. Як вже згадувалось раніше, Джоель на свій вік має добру фізичну форму і без вагань вступає у бій проти ворогів. Тож, якщо ви перебуваєте десь біля стіни або стола, то Джоель цим скористається і залюбки трісне ворога макітрою об той стіл чи стіну. Це вельми ефективно, коли на вас нападає більше одного ворога. Джоель може прислухатись і ніби бачити крізь стіни, хто де ходить, але для поціновувачів хардкору цю функцію можна відключити. Якщо забажаєте попорпатися у своєму наплічнику, то краще це робити, коли біля вас нікого немає, адже гра не встає на паузу і на вас у цей час можуть напасти. Це теж доволі цікавий елемент геймплею. А тепер щодо ворогів. Розпочнімо з найстрашніших. Люди поділяються на декілька типів. Це вцілілі, бандити та солдати. Перших можна зустріти і в карантинній зоні, і за її межами. Здебільшого не завдають клопотів. Бандити завжди ходять зграями та готують пастки, на які ведуться різні ростелепи, і залишаються без своїх речей або й з життям прощаються. Солдати підтримують у місті військовий лад, тому з'являтися на вулицях після комендантської години не бажано. Також вони патрулюють периметр біля міста, щоб ніхто не входив і не виходив. Ці хлопці найнебезпечніші із людей, оскільки у них є тяжка броня та зброя, яка сильно нас калічить і вбиває. А ще вони неймовірно влучні з будь-якої відстані. Окремо слід згадати ворогів нелюдів. Першими Вигулькують інфіковані, що лиш нещодавно заразилися. Вони майже не відрізняються від інших людей. Далі йдуть лускуни. Їхні голови поросли грибами, і вони не бачать, тому видають такий звук, наче щось лускають, і як кажани по ньому орієнтуються. Поодинці вони не сильно небезпечні, але якщо їх більше, то у бій краще не вступати. Для виживання вам потрібно буде збирати усілякі речі, тканину, цвяхи і тому подібне. О так, у грі присутній крафт. У The Last of Us потрібно крафтити речі, щоб надалі було легше просуватися і виживати. Можна змайструвати усе, від аптечок до коктейлів Молотова. Також можна покращувати свою зброю, збільшувати об'єм магазина, швидкість перезарядки, є навіть можливість покращення головного героя, зокрема його влучності та збільшення здоров'я. Усі ми пам'ятаємо Crysis три з її джунглями у Нью-Йорку. Усе було красиво і бла-бла-бла, але в The Last of Us природа дійсно жива. Так, це не графон третьої кризи. З консолі витискають останні соки і деякі текстури розмиті, але незважаючи на це, світ The Last of Us дійсно живий, хоч і коридорний, що не надто помітно під час гри. На локаціях зустрічається чимало усіляких дрібничок, і коли прогулюєшся по місту, то не лякаєшся його, а милуєшся, яким воно стало після двадцяти років панування матінки природи. На момент написання цього тексту мультиплеєр нагадував юного Фореста Гампа, себто кульгав. Підключитися було доволі складно, але ми спромоглися зіграти декілька матчів з друзями. У мультику ви з друзями, зібравши компанію, можете рушити на простори серверів, винищувати інші такі ж компанії. Мало зброї і аптечок, тому перемога залежить від злагодженості дій команди. The Last of Us, напевно, найкраща гра із останньої хвилі ексклюзивів для пі ес три. Цього року вона збере добрий урожай усіляких номінацій та нагород і стане однією з найпопулярніших ігор. У ній все дуже добре. Сюжет цікавий, не розтягнутий і змушує вас хвилюватись за головних героїв. Ви до них швидко звикаєте. Геймплей для такого жанру багатий і дозволяє проходити гру різними способами, що на наш час є великою рідкістю. Локації чудово зроблені, а діалоги побудовані наче для кінофільма. Напевно, єдиним мінусом гри є те, що у ній немає кооператива. Таку цяцьку дійсно було б круто проходити із другом.